Кажуть, не можна зробити гарного лате з простої кавомашинки. Можна, якщо у вас такий Bosch. Пробуємо. Нагріваємо. Ставимо чашечку. Чекаємо сигналу, коли буде нагріто. Нагріто. Поїхали. І дивимося, як буде виростати пінка. Просто тримаємо. Можна погратись ліво-право. Бачимо, що її стає багато. Тут нам в нагоді ліва рука стає, вона допоможе закрити краніка. Закриваємо. Закрили краніка. Достаємо молочко. Так, і пробуємо латешечку. Вибрали. Поїхали. Двома руками, звісно, воно красивіше виходить і можна протерти, але коли ви знімаєте на телефон, то і так піде. Тепер дивимось на продукт. Ага, отак от вийшло. Дивимося, що там уже стає його забагато. Ловимо, ловимо, ловимо. Ну і зупиняємо, нам того вистачить. Полюбуватися і все вимазати. Ну, нехай буде отак. Красота? Я теж думаю, красота.